Засідання комісії, постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлового комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Є пропозиція. Перше питання про затвердження генерального плану міста Галича Івано-Франківської області доповідає Лілія.
Був розроблений генеральний план товариством «Естер». Ми пройшли громадські слухання, опублікували протокол громадських слухань, подали історико-архітектурний на Міністерство культури на затвердження, бо тому що історико-архітектурний затверджується міністерство, ми тільки беремо до виконання. І слідуючим рішенням проходимо е, містобудівну раду. І слідуючим рішенням от остаточним це є затвердження генерального плану сесії міської ради.
Пройде раду, будемо раді вам,
Хотел, хотел.
Я думаю, що
вам проголосувати.
Що там було? Що доброго є там?
там добавилось.
Добавили до міста.
Ну, я так не пам'ятаю вже.
Ну,
Ну, це таке, що потрібно зробити.
Довго тягнемо цей генплан.
то ще ті каденції, я пам'ятаю.
Так, так, з сімнадцятого року.
Так, але це вже проплати пройшли повністю за ці їхні
Заплатили гроші.
Це вже це вже все?
Так. Вже все.
Фініш.
Щось дуже дорого.
двісті шістдесят тисяч, як я не помиляюсь, потім було щось п'ятсот тисяч, мільйон.
Мільйон десь на три.
Ну,
Вже фініш, то голосуємо.
Ну то так, це зробиться раз і буде вже на роки.
най нам Бог допомагає.
Ми тішимося за
Так, щасливо, дякую.
За,
Дякую.
одноголосно.
за, дякую.
О,
Друге питання, Ірина Володимирівна, про надання дозволу на списання майна. Розказуйте, що ми списуємо.
Нами підготовлено проект рішення про надання дозволу комунального підприємства «Галицька державна аптека номер дванадцять» на списання стерилізатора, автоклава, холодильника. Вони сімдесят сьомого року, сімдесят п'ятого року. Вони дві тисячі сьомий пише лише,
Пише дві тисячі сьомий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят сьомий.
ну я ж кажу, сімдесят сьомий, вісімдесят восьмий, дві тисячі сьомий це є холодильник ноль.
Це все.
Це все не працює, я та, як може знаєте, новий керівник.
ну що ми думаємо,
Там просто стільки того всього, що ми хоча б потрошки хочемо посписувати, бо лише захламлено купа приміщень.
Ви списуєте з власної вартості, так?
Так.
Скільки там виходить каси?
шістнадцять тисяч сто дві гривні. Загально.
Ні, це ми пишемо.
Добре.
Десь склав.
Ну, нам сімдесят-вісімдесят роки швидко старе.
Там просто, ну, воно все стоїть захламлене без потреби.
Добре.
Трошки треба робити порядок.
Добре.
Удачі вам.
Дякую.
Да.
Голосуйте, списуємо.
Так, так, за.
Одноголосно.
Між такого то і
Михайло Володимирович, ваші всі питання, третє, четверте, п'яте, раз.
Дуже коротко. Передаємо, так. Передаємо екофло, екофідрон, буквально тому день ще раз виклеїли кошти, постягували з програми перекидок і купили Мавіка для нашого підприємства. До нового року ми його передамо. Понеділок він вже має.
Удачі.
Дякую.
Дякую теж.
Одноголосно за всі питання.